Поближ... Поблискують черешеньки, листя зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчата й хлоп'яточки під деревцем скачуть, розстилають рученята та мало не плачуть.
Літо красне минуло. Сніг із вікна поле. Діти з хати виглядають вікна. Шкода воїн.
Мамо, іде вже зима, снігом кролицю вкриває. В гаю пташок уже немає. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Мамо, неньки спитала дитина.
В
На зеленому горбочку, у весневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. Е, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.